Всім добрий вечір. Стало відомо, що Шольц одну годину говорив з кремлевським муділою. Також він поговорив з Трампом. Про це зараз ми будемо говорити, що спонукало його, що це за позиція, що він хоче від цього всього і як це вплине загалом на сьогоднішню ситуацію. Вплине дуже сильно і негативно. Хоча з доброго Шольца скоро не буде. І хай він собі уходить. А так ми поговоримо все ж таки про наслідки. По-перше, Володимир Зеленський просив Шольца не телефонувати. Шольц поперед тим, як зателефонувати туди, він позвонив Володимиру Зеленському. Зеленський сказав, що не можна толерувати Путіна, легалізовувати його, давати йому цей шанс. І взагалі потім, після того, як вже інформація в німецьких ЗМІ вийшла, Зеленський ще раз підтвердив, що це була погана ідея, це скринька Пандори. По суті, замість того, аби серйозно зараз натиснути на Московію, навіть якщо б ми говорили про певний мир, то мир має бути з позиції сили Заходу, то наразі так не виявляється, особливо з розмов Шольца. Говорили вони, ще раз кажу, годину. Шольц розповідав про те, що українська армія сталась, вона, Україна йде в Європу. Путін, ти тут нічого, по суті, не досяг, чого хотів, давай менше ескалюй, і будемо домовлятися, домовлятися, переставай воювати, давайте говорити. Путін, в свою чергу, сказав, що знову-таки, що НАТО напало, загрожує безпосередньо Московії, ай-яй-яй, і поки не будуть вирішені корінні проблеми і не визначені те, що вони загарбали, він теж про це сказав, доти розмови ніякої не буде. І ще один нюанс. Як завжди, німців, ну, певних німців, особливо в стилі Шольца, тяне на газонюхство. Звісно, говорили вони і про взаємні стосунки двох країн, особливо кремлівський мудак. Він наголосив про те, що ми енергоресурси можемо далі продавати в Європу, можемо далі дружити, от як було раніше, давай любити один одного і таке інше. Невідомо, що там Шольц відповідав, але він говорив про стійкість України і про те, що Європа буде далі допомагати Україні, і, звісно, ніякого миру поза Україною не буде, але він подзвонив. Справа в тому, що у Шольца дуже слабкі на сьогодні позиції. Його очікує відставка в лютому вибори, а далі Мерц прийде. І Мерц заявив чітко, що або, по суті, Путін уходить, або ми даємо Тауруси і все необхідне Україні, посилюємо допомогу. На цьому фоні Шольцу треба було щось запропонувати, він запропонував діалог. От, і все. Власне, що він зробив? Легітимізував, по суті. І в чому проблема навіть найбільша? В тому, що прийшов Трамп, який буде так чи інакше тиснути на всі сторони. Європа має показати об'єднану, сильну позицію, коли вона говорить, що, дорогий Трамп, ми розуміємо, що ти там устала від війни, жодного долара платників податків Америки і таке інше, але ми, європейці, Захід, без вас чи з вами будемо далі продовжувати допомагати Україні в цій складній ситуації. І ми вважаємо, що якщо йти треба на перемовини, то на позиції сили.
Це мав бути об'єднаний посил, але через Шольца, на жаль, його не послідувало. Ну, добре, коли там Орбан починає співати, але Шольц, який там діалог вступає, це, звісно, ганьба. Високопоставлені чиновники ЄС і Брюсселя анонімно назвали блюзнірським і абсолютно неадекватним цей дзвінок, і це дещо вселяє надію, тому що всі знають цю історію про те, що Еммануель Макрон вже хотів говорити з Кремлем, але нічого не вийшло. Щодо розмов Шольца з Трампом, Шольц сказав про те, що він не бачить прямо такої категоричної позиції Трампа щодо того, аби піти на поступки виключно Московії, що Трамп готовий мир формувати на гарних засадах, готовий почути, повзаємодіяти, і це не означає, що Україну там зільють і таке інше. Ну, тобто Шольц абсолютно продовжує оцю ганебну тактику Німеччини бути абсолютно залежними від Вашингтону і блюзнірство проявляти щодо Москви. Сподіваємося, що представник Християнсько-демократичної партії із Союзу, який на сьогодні Мерц може стати канцлером, ймовірність надзвичайно висока, ну, скоріше за все і стане канцлером. Питання, яка буде коаліція, чи це буде ХДС, ХСС і Зелені, або ще хтось зайде, більш велика буде коаліція. От, тільки от цьому зараз питання, більше ніяких питань нема. Тому сподіваємося, що прийде більш така базована європейська дійсність, і вона буде більш допомагати Україні, ніж просто плазувати і легітимізовувати на сьогодні кремлівського диктатора. Справа в тому, що найбільша проблема в тому, що треба гарненько влупити по санкціям, гарненько проварити, прожарити московитів, і тоді вже можна щось далі робити. А власне на сьогодні це і просять Байдена, наші друзі європейські, і не тільки просять Байдена, аби він дуже сильно вдарив по санкціях. Ми ж знаємо, що вони не били серйозно по нафтогазовому сектору, особливо нафтовому Московії, щоб стримувати ціни на колонках і різних заправках в Сполучених Штатах, щоб американець не був шокований від газолін, він не впав в обморок, що ай-яй-яй, подорожчав, бо Московія не може експортувати свою нафту, а вона експортує багато. Тому приклад є, до речі, нафтопереробні заводи Туреччини, які переробляють і відправляють нафтопродукти вже в Сполучені Штати Америки. Тобто російська нафта так чи інакше потрапляє в США, і серйозних санкцій не було введено. Так от задача на сьогодні Байдена серйозно надати допомогу, і вони обіцяють, Блінкен недавно приїжджав в ЄС і казав, що ми дамо весь пакет, ми вичерпаємо до кінця, кожний тиждень буде допомога, все буде добре. Окей, зафіксували, що ви все ж таки витратите ці гроші до приходу Трампа. Дякуємо. А друге, покажіть серйозні санкції, серйозно прожарте Кремль перед тим, як прийде Трамп, аби тиск був надзвичайно шалений. Позиція європейська, що вони готові далі допомагати Україні за будь-яких умов.
І нормальний тиск на Московію зробить хороші умови, при яких Трамп буде більше схилятися на наші українські інтереси і європейські інтереси, а не на інтереси московитів. Та Шольц, на жаль, в цю гру заліз, вляпався, і він і так з позором вже піде. А тут ну просто ганьба, абсолютно ганьба, не дивлячись на його слова про те, що він там повністю підтримує Україну і вважає, що не можна там за нашими спинами ні про що домовлятися, про конкретний мир. Він ж домовляється просто про наміри, так? От, все одно він нам підкинув серйозну свиню. От, тому що так виглядає, начебто, що об'єднана коаліція в Європі потрошечки почала хитатися. От, і це, звісно, ганебне явище. Але разом з тим надія на серйозну сильну позицію є. А, звісно, він там почав, Шольц, говорити про ескалацію у вигляді корейців в Курській області, про там допомогу і таке інше, але це все знову такі одні балачки. І ще одна інформація надійшла, це привіт всім там республіканцям, які тільки там Китай думають ізольовувати, а Московію рятувати від Китаю. Китай вже почав давати засоби для військові для Московії. Про це анонімно сказав, не анонімно, а не публічно, в кулуарах сказав Жозеп Борель, що є розвідка Європи про те, що вже Китай надав безпілотники, схожі на шахед Московії. От. Як він там продав їх, невідомо, але це вже серйозний дзвіночок і небезпечний дзвіночок. Тож, дорогі друзі, така от ситуація, вона надзвичайно неприємна, вона надзвичайно небезпечна, але все ж таки сподіваємося, що фронт європейський, особливо з приходом Мерца, він не дрогне і все буде добре. І разом з тим Байден нарешті зробить те, що він має зробити. Розійдеться на всю катушку, у нього є майже 2 місяці, він може зробити багато чого хорошого і підготувати позиції наші набагато краще, ніж вони є наразі. І також хочу наголосити, точніше оголосити, зробити об'яву про те, що ми зареєстрували петицію. Посилання на неї буде в дописі до цього відео в нашому телеграмі. Ми вважаємо, що розтринькування національних грошей роздачею всім підряд – це небезпечно. Це небезпечний паттерн, який знищував українську економіку десятиліттями. І не можна цю 1000 гривень і інші там анонсовані речі роздавати наліво і направо. Всі нюанси в описі до цього відео, петиція зареєстрована, з ціною державою запущена нашими друзями. Посилання на опис, що ми маємо, і конкретний економічний аналіз того, що це небезпечно і неправильно. Якщо ви там 3-4% українців задонатите на армію чи на книги, це прекрасно, але загалом це дуже небезпечний паттерн, який і не буде використаний належним чином. Це на фоні підвищення податків і діри в бюджеті просто неправильно і негарно. Тож заходьте, читайте, підписуйте петицію, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш ютуб-канал. І ще раз, в питаннях 1000 гривень Зеленського не підтримував, а в питаннях прожарки Шольца дуже все правильно сказав і зробив. Це ящик Пандори.
Це не можна було цього робити. І не можна було давати легітимізацію Путіна. Шольц – це тотальний крінж. Такі от справи. До зустрічі, всього найкращого і дякую, що дивилися.